Пане Василе, ви були очевидцем криваво, кривавої суботи. Будь ласка, розкажіть українцям, що відбувалося.
Одним словом, якщо сказати, то то був жах, і для людини то взагалі не, не зрозуміло. Я мав досвід, мене били два рази тут в Києві вже в цьому році, це вісімнадцятого травня і вісімнадцятого липня після Врадіївської ходи. Але то якось було по-людськи, то ми штовхалися, ми, ми, вони мали перевагу і чисельну, і в е, технічну, але я ж кажу, вони нас не били палицями. От, а тут діти, студенти стояли навколо стели, вони накинулися, як звірі, на них з цими палицями. Ми, діти, тільки ж спочатку крикнули «Міліція з народом», а потім заспівали гімн України. Це, як кажуть зараз, що це вони спровокували цим, нічого подібного. Це було сплановано, тому що опозиція вивезла озвучку, зразу не було ні одного депутата на площі в цей, цей момент. От, і коли ми, ми не встигли навіть спробувати захищатися якось, тому що нас били всі команди на російській мові, нам кричали «Свободи захотіли», і, і з цими словами дітей били. Хто попав під руку? Дітей, старих, кореспондентів, всіх, всіх били просто по, по звірячому садистським оцим задоволенням, якщо хочете. Я, я не міг собі цього уявити раніше, що це взагалі таке можливо. І це, це жах, і оцю, ми, ми маємо не зійти з цього місця, поки оці люди не будуть поставлені перед людьми, перед народом, і поки вони не понесуть відповідальність. Мене звуть Любарець Василь, я організатор Врадіївської ходи.
Як ви думаєте, хто за цим стоїть?
Я думаю, що за цим стоїть безпосередньо президент, тому що ці люди, які командують такими підрозділами, вони командують, вони безпосередньо, їхні командири безпосередньо підкоряються міністру і президенту, президенту країни. Хто ці люди? Це були найманці чи наші українці, я не знаю, але говорили вони на російській мові, було навіть таке враження, що вони не розуміють, коли ті, хто тікав, на, на українській говорили. Здавалося, що вони навіть цього не розуміли. Тому я, я не знаю, хто там був, і, але те, що вони говорили тільки на російській мові, от такі фрази, як «іди быстрее, дед», «свободи захотіли», це от, я, це, то були не кияни точно, не, ті, не той Беркут, який нас розганяв вісімнадцятого травня, вісімнадцятого липня, бо то було якось по-людськи, по-чоловічому, я б сказав так. А, а це було, це був жах.
Ріма, прокоментуйте, будь ласка, дії Беркута.
Значить, я можу прокоментувати, що е, Спостерігати декілька днів президенту і голові уряду за тим, що три дні там, чи дев'ять днів на Майдані Незалежності знаходяться такі спецпідрозділи, які називаються «Беркутом», це вже є злочином. Навіть не застосовування, не застосування отієї зброї, а сама присутність – це вже є злочином. Тому що відповідно до законодавства спецпідрозділ «Беркут» він застосовується в випадках надзвичайного стану, якщо введений в місті або в державі, або надзвичайної ситуації техногенного або природнього характеру, яких не було в той день. І тому навіть сама присутність – це є злочин департаменту цього громадського порядку ем ве ес України, міністра ем ве ес України, е, господі, прем'єр-міністра України і президента. Це відповідно до повноважень і відповідно до норм Конституції, тому що саме президент за поданням прем'єр-міністра призначає начальника департаменту громадської безпеки і порядку, які і могли дати команду для того, щоб застосувати «Беркут» навіть своєю присутністю на Майдані. Не то, що е, застосуванням звірячих е, оцих методів знущання над людьми. Того, що е, навіть провокаціями оцими локальними кинули там, е, не знаю, що бутилку, чи кинули яйце, чи кинули там е, кусок деревини. Це є локальні протидії, які усуваються двома-трьома міліціонерами. Застосування по відношенню до людей, яких треба захищати під час техногенних або природних якихось катаклізмів, оце, оцей підрозділ, просто бити, вбивати, топтати, принижувати гідність, це є злочином взагалі проти української нації.
Власного народу. Народу. Угу.
Того, що це приниження всієї нації. Це не приниження тих дітей, які постраждали, це не приниження тих, хто стояли на Майдані. Це приниження української нації. І українцям треба це зрозуміти, що принижують націю національної держави, яка називається Україною. І тому е, це треба усвідомлювати, це треба е, розуміти, що отакі методи – це ненормальні методи, і крім того, це навіть не можна сказати, що не цивілізовані, це звірячі методи. Якщо ми переходимо до звірячих методів, то, чесно кажучи, я думаю, на що їм розраховувати можна, це навіть гірше, ніж Чаушеску, тому що це адекватно тому, що вони роблять.